Мирні переговори, гарантії безпеки для України, вступ до НАТО і вибачення Лукашенка. Про все це президент України детально поговорив із відомим американським подкастером Лексом Фрідманом. За неповну добу інтерв'ю лише на Ютубі Фрідмана зібрало вже півтора мільйона переглядів. Фрідман – громадянин США, але має українсько-єврейське коріння.
На користь зближення з Росією.
Він займався наукою, дослідженнями у сфері штучного інтелекту, а потім почав записувати подкаст.
Це дало початок ланцюгу важливих подій. Скоро, сподіваюся, аеропорт відкриється, тоді буде легше.
Встиг інтерв'ювати Дональда Трампа, Ілона Маска, Джефа Безоса, Марка Цукерберга, Бен'яміна Нетаньягу, а також акторів, співаків та знаменитостей.
Мені здається, це символічно. Навіть у чотирнадцятому році почалися протести Євромайдану через рішення і людям. Мені сподобався меседж президента Трампа під час його промови.
Подкастер лише на Ютубі має майже чотири з половиною мільйони аудиторії.
Я думаю, що
Розмова з президентом Зеленським тривала понад три години. Фрідман, який вільно володіє російською, саме нею і хотів проводити інтерв'ю. Однак Зеленський обрав говорити українською та англійською.
по людях, яким ще нещодавно розповідали, що вони насправді захищають російську.
Отже, інтерв'ю вийшло, є у кількох версіях, перекладених українською та англійською.
Буду сміятися приблизно через одну, дві, три секунди.
Перекладен також є російською в оригіналі, де учасники розмови говорять кількома мовами.
Після цього є затримка. І три сорок, три сорок п'ять, ви не пам'ятаєте, десь так, так, ракетні удари.
Президент України на питання про мирні переговори розповів про їхній порядок.
Трішки пізніше був процес, як ви ці рішення ухвалювали, розмовляли з людьми, яким ви довіряєте.
Мовляв, перші переговори будуть з Трампом, а вже потім із Путіним. І наголосив, якщо Вашингтон запропонує сильні гарантії безпеки, потім може бути розмова із росіянами.
Так, страви не схожі на жодні страви, і дуже все смачно, красиві люди.
Більше про інтерв'ю та головні цитати з нього дивіться в наступних випусках Т С Н.
А сьогодні розумієш,